Е, моя тема – це є Microsoft Azure Media Service і огляд основних можливостей даної платформи. І починаємо ми з того, як, ну, найперше, ніж потрапити на будь-який сайт або програвач е, смартфона, потокове відео і онлайн-трансляції, вони проходять декілька важливих етапів обробки. Вони потрібні для того, щоб картинка відображалась коректно і працювала на максимальній кількості пристроїв і платформ. І така обробка, вона відбувається за допомогою спеціальних сервісів. І саме Azure Media Services – це є один з таких сервісів. І Azure Media Services – це сервіси технології платформи Microsoft Media Platform, які доступні з хмари е, SaaS або PaaS. І серед переваг роботи, серед переваг роботи з ними можна виділити можливість масштабування. Також їх можна використовувати з власними засобами кодування, мовлення і поширення контакту, контенту. Також платформа дозволяє завантажувати контент, проводити його перекодування і конвертацію, організовувати прямі трансляції, мовлення за розкладом і просто вбудовувати відео на сайти. Також користувачам доступна, ну, доступний захист контенту і робота з рекламою та аналітикою. Ці функції вони зробили Azure Media Service дуже популярною платформою, і, до прикладу, за допомогою цієї платформи в дві тисячі шістнадцятому році проводилась трансляція Олімпійських ігор в Ріо-де-Жанейро. І також багато футбольних клубів користуються цими сервісами і, і так далі. Так, і розглянемо, власне, певні можливості. Почнемо з інтерфейсу. Е, робота з всіма функціями Azure Media Service, вона відбувається в вкладці браузера, і туди потрібно просто залогінитись в свій обліковий запис і запустити саму службу. Інтерфейс там досить простий. Зліва панель меню, зверху адресна панель і панель повідомлень, також панель налаштувань, і, власне, посередині є робочий простір. На даному малюночку в нас наведений приклад процесу перекодування і робот, і обробки відео, власне. Отак воно відбувається.
Далі. Далі в нас є з роботою, робота з мультимедіа, і перед тим, як відео воно з'являється на певному ресурсі, воно проходить кілька етапів підготовки. Починається воно з завантаження вихідного відео на сервер, обробки, конвертань, кон, конверт, о, боже, конверт, е, а, перепрошую, конвертації і так далі. Для цих і багатьох інших функцій в Azure Media Service є спеціальні інструменти, такі як REST A P I, дот нет і Java C D K. І також є присутній ряд клієнтських інструментів, які є розроблені фахівцями Microsoft. За допомогою цього великого інструментарію можна налаштувати і контролювати кожен аспект підготовки і відтворення відео. Наприклад, перемотувати або до... перемотування або додавання реклами. І коротко про кожен цей етап буде. Перше, це йде завантаження. І, відповідно, відправляти файл в хмару Azure для подальшої обробки можна через веб-інтерфейс. І для цього потрібно вибрати пункт «Ресурси», а потім натиснути кнопку «Надіслати». Потім ми вибираємо вже сам, власне, файл з комп'ютера і відправляємо його в хмару. При цьому розмір файлів він є необмежений, а зберігатися вони будуть в безпечному хмарному середовищі і будуть доступні для наступних змін і потокової передачі. Ресурси також можуть бути відправлені в хмару за допомогою інструментів дот нет і REST. В цьому випадку дані можуть бути відразу зашифровані, і також вони будуть доступні для них деякі інші можливості. І при необхідності відправки декількох великих файлів можна використати функцію масової, масового завантаження з бібліотеки дот нет. Е, також є е, певна альтернатива, там є е, програмне забезпечення, яке називається Aspera, і воно є для високошвидкісної передачі файлів. Е, але цей засіб, він додатково купляється в Azure Marketplace. І вже, власне, після... Е, ага, і також можна відправити файл в обліковий запис за допомогою Azure StorSimple. Це є рішення інтегрованого сховища, яке дублю... Ой-ой-ой. Ага, яке управляє його завданням на локальних пристроях і в хмарі Azure.
Далі йде кодування, і в Windows Azure Media Service є інструменти для перекодування файлів в різноманітні мультимедійні формати. Система, перелі... е, система вона підтримує безліч форматів, вони є перелічені на нашому слайдику. І одною з головних переваг платформи Azure Media Service перед конкурентами є те, що вона використовує динамічну упаковку контенту, і кожен файл в хмарі зберігається в одному варіанті і перекодовується вже безпосередньо перед доставкою на кінцевий пристрій. І замість того, щоб зберігати якби по примірнику кожного файлу для кожної платформи, це дозволяє достатньо зекономити місце в хмарі і, відповідно, так само економити наші грошики. Швидкість обробки мультимедіа, вона регулюється і регулюється вручну, і таким завданням присвоюється значення ес один, ес два і ес три. І, наприклад, якщо ми використовуємо тип зарезервованої одиниці ес два, завдання кодування виконується швидше в порівнянні з завданням, для якого обраний тип ес один. І в нас в різних типах облікових записів кількість паралельних завдань обробки вона варію-, варіюється. І, наприклад, якщо в обліковому записі є п'ять зарезервованих одиниць, то можна запустити п'ять одночасно виконуваних завдань. А решта завдань, якщо вони були поставлені, будуть чекати своєї черги. І як тільки один з потоків буде оброблений, е, наступне завдання з черги воно буде виконуватись автоматично. Отак. Е, ще одна відмінна риса Azure Media Service – це є універсальність фірмового програвача. Тому що сервіс підтримує практично всі сучасні пристрої та платформи. І для роботи з різноманітними вбудованими пристроями, які мають власний фреймворк розробки, можна ліцензу-, ліцензувати пакети для портування Smooth Streaming Client Porting Kit і Microsoft Play Ready Device Porting Kit. От. І програвач він в своїй роботі також використовує галузеві стандарти, такі як Media Source Extensions і Encrypted Media Extensions.
які найкраще підходять для адаптивної потокової передачі. Якщо ж вони є недоступні на пристрої або в браузері, тоді програвач переходить на Flash і Silverlight. Ці опції задаються в розширених налаштуваннях самого програвача шляхом вибору відповідних пунктів зі списку. Тут є наведено, як воно виглядає. І причому для трансляції можна задати як і певну описану вище можливість автоматичного написання, так вже і використання конкретної певної технології. Також служби мультимедіа Microsoft Azure, вони підтримують формати потокової передачі, такі як Dash, Smooth Streaming і H L C для відтворення вмісту. А вже Azure Media Player, він враховує ці різні формати і автоматично відтворює найбільш відповідну опцію в залежності від можливостей платформи або браузера. Але можна також і задати роботу з конкретним певним форматом, і яку б технологію і платформу не вибирав розробник, він отримує єдиний інтерфейс JavaScript для доступу до інтерфейсів ей пі ай. І це все дозволяє програвачу Azure обслуговувати вміст для відтворення на найширшому спектрі пристроїв і різних браузерах. Тобто на будь-якому пристрої, незалежно від того, що це є, відео буде відтворюватися, відео буде працювати і відтворюватися коректно. От. Ой, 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 ні. І якщо транслятор, він хоче зашифрувати свої ресурси від несанкціонованого доступу, то це також можна зробити за допомогою технології PlayReady, Widevine або стодвадцятивосьмибітного алгоритму шифрування ей і ес. І все, що для цього потрібно, це поставити галочку навпроти відповідного пункту в налаштуваннях плеєра і вказати необхідний маркер. Тут є в нас наведена, секунду, е, наведена схема кодування, е, це, що я розказувала. І для застосування всіх обраних додаткових опцій, значень і параметрів просто натискається кнопочка Update Player, і потім можна отримати код ролика з усіма заданими ресурсами для вставки на ресурс. Так воно виглядає.
Ось. І також в службі е, Azure Media Service є досить доступні, доступний, зручний і простий в використанні конектор для інтеграції з сторонніми сервісами. Він доступний для таких сервісів і платформ, як, наприклад, Dropbox, Facebook, Twitter та інших. Конектор він дозволяє клієнтам готувати і розміщувати відео і мультимедійні матеріали в своїх додатках і сервісах, не турбуючись про складнощі, які будуть пов'язані з підготовкою і розміщенням відео на різноманітних пристроях. От, отак воно виглядає, і можна навести також декілька прикладів того, як він може використовуватися. Наприклад, додатки, в яких відео є ключовим елементом. Наприклад, це можуть бути певні навчальні е, додатки. Є також вертикальні рішення для підприємств, які базуються навколо відео, як, наприклад, система управління навчанням або сервіси типу Enterprise Tube, е, веб-сайти з відео. І рішення, е, або використовувати рішення з прямими трансляціями, то це також можуть бути додатки для нарад, проведення опитувань вебінарів і всюди, де клієнт хоче отримати швидке охоплення аудиторії, можна використовувати відео оце з платформи Azure Media Services. От, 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 от. Отже, платформа Azure Media Service, вона є простою і зручною хмарною службою для обробки і доставки на пристрої відео і інших мультимедіа даних. Вона дозволяє в декілька кліків підготувати відео до публікації на різних пристроях, і при цьому можна бути впевненим, що на будь-якому девайсі від різних операцій системи відео буде програватися коректно і правильно. Все.